Привіт, палкі динамівці синьо-білі. Сьогодні ми публікуємо новини про довгоочікуваний матч між «Динамо» і «Минаєм», який перенесли понад 20 днів тому. Тренер «Минаю» Желько Любенович не втомлюється говорити на цю тему, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо його останні заяви. Перш ніж розібратися в суперечливих словах Любеновича, прошу підписатися на наш канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропустити подробиць про наш улюблений клуб. Тепер приступимо до справи. Тренер Желько Любенович знову торкнувся рани від перенесеного матчу з київським «Динамо». Він висловив розчарування тим, що не зіграв матч, який був запланований на 3 грудня на полі Закарпаття. Спочатку відкладено через забруднення повітря, а потім через відсутність штучного освітлення на стадіоні. За його власними словами, Любенович зазначив, розчарування від незіграної гри проти київського «Динамо» перед святами залишило дуже неприємний осад. Ми дуже хотіли зіграти цей матч, ретельно готувалися, налаштовувалися, але після того, як гра не відбулася, всі в клубі були дуже засмучені. Тренер Минаю також висловив своє розчарування ситуацією та поставив під сумнів, як вона буде вирішена. Він незадоволений тим, як підходять до гри, і дав зрозуміти, що хоче, щоб все вирішувалося на полі, у футбольному стилі. Нагадаємо, після скандалу з грою Минай, «Динамо», УАФ позбавила стадіон Минай ліцензії на поточний чемпіонат України, вказавши, що це протистояння, судячи з усього, відбудеться на нейтральному полі. А тепер, шанувальник, ми хочемо почути від вас. Схоже, Любенович дуже хотів зустрітися з «Динамо», але його постійні балачки створюють сніжний ком. Що ви думаєте про заяви Желько Любеновича? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодної новини про наш клуб. До наступного відео.